Українка куштує британську їжу, поки їй не сподобається. Давайте подивимось.
Making my Ukrainian girlfriend try British food until she likes it.
Змушую свою українську дівчину куштувати британську їжу, поки їй не сподобається.
Food number one, mini pork pies.
Страва номер 1. Міні-свині пиріжки.
Good?
Смачно?
No, I don't like it.
Чи не дуже? Ні, мені не подобається.
No, it's alright to eat, but I don't like it.
Їсти це можна, але мені не подобається. А що з
What's wrong with it?
It's so greasy and cold.
ним не так? Воно таке жирне і холодне.
2.5 out of 10.
2,5 з 10.
Yeah, it's alright. I don't hate it.
Ну, типу, норм, але я його ненавиджу.
Food number two, Scotch eggs.
Страва номер 2. Шотландські яйця. Це великі шотландські яйця.
Now these are giant Scotch eggs.
Це нестандартний розмір.
These are not normal size. So it's egg.
Це яйце.
Yeah.
Ну так, я могла здогадатись. Не пахне погано.
Doesn't smell bad too.
Не так же й погано пахне.
Not that bad. You didn't even get any of the egg.
Ти навіть яйця не вкусила.
I know, but I can't.
Не знаю, але я не можу. Покажи.
What is nice.
Okay.
Шотландська частина смачна.
And this is 3.
Гаразд. Це на трієчку.
It's alright. It's alright.
Нормально.
Food number three,
Страва номер 3 – коктейльні сосиски.
cocktail sausages. Now these I love.
А от ці я обожнюю, і я б їх їв цілий день щодня.
These I would eat all day, every day.
<laughs> I don't know about this, to be honest.
Не знаю, якщо чесно, мені не подобається.
I don't like it. 3 out of 10.
3 з 10.
Not even gonna lick my fingers after this food.
Навіть пальці після цього облизувати не буду.